У кожної індустрії є свої символічні персонажі, можна сказати, ікони. Супергерої – Супермен, мультики – Мікі Маус, аніме – Наруто, відеоігри.
It's me, Mario!
Але сьогодні ми розмовляємо про наші улюблені інді-іграшки, а це вже окрема індустрія в індустрії, та ще й така, що виділити якогось одного персонажа серед всіх цих безумовно іконічних чуваків та чувих буде складно. У нас тут є такі мастодонти, як Стів, Айзек, Hollow Knight, Sans Undertale чи, прости господи, Амогус. Але для мене завжди відблискував один – Лопатний лицар. Він ніби спроєктований так, щоб відбиватися тобі у пам'яті, щоб ти глянув на нього і відразу такий: о, відеоігри! І знаєте, це не просто так. По суті, Shovel Knight – це піксельний сайд-скроллер-платформер з вайбом ретро-ігор. І вам може здатися, що тут і розмовляти нема про що. Це ж тупо чавилка ностальгії. Простіше цього хіба що тільки бутерброд. Але це оманливе враження. Пропоную розпочати наше знайомство по старій добрій традиції з розробки, а конкретніше з однієї цікавої фрази одного з розробників. Ми хотіли бренд як у вісімдесятих, коли в центрі уваги персонаж, а назва гри співпадає з його іменем. Як на мене, у цій фразі весь Shovel Knight. У цій фразі весь mindset розробки Shovel Knight, у якій, як і у розробці бутерброду, найголовнішим була щира любов. У випадку чуваків з Yacht Club Games це була любов до відеоігор, і на їх колишній роботі у WayForward ця любов йшла в молоко, бо стругали вони дрочки по ліцензіям. Суто така праця за зарплатню. Але ця конвеєрна робота не загасила полум'я любові у команди під керівництвом Шона Веласко. Вони прийшли у індустрію, натхненні власним досвідом від відеоігор, старих добрих відеоігор з яскравими персонажами, рекламою з головним героєм типу Маріо з телевізора та назвою в честь нього ж. Ігри, у яких найважливішим був геймплей та веселощі. Вловили вайб? Якщо ви, як і ці розробники, або ж як і я, зацікавлені у історії ігрової індустрії чи слідкували за нею у процесі її становлення, вас, певно, так само захоплює ця тема і ці відчуття, які навіюють старі системи типу PlayStation, Mega Drive, N E S чи взагалі Atari дві тисячі шістсот. І особисто для мене справжньою знахідкою був наш сьогоднішній спонсор. Ось ця, не побоюсь цього слова, шикарна книженція про історію ігрових консолей та комп'ютерів. Ігрові консолі два крапка нуль – це книга від Евана Амоса, архівіста, ні, справжнього архіваріуса та фаната відеоігрових систем, та, що важливіше, їх фотографа. Саме його роботи ви бачите, коли відкриваєте сторінки умовних N E S чи Xbox на Вікіпедії. Це в нас артбук-енциклопедія, яка проведе вас по історії відеоігор з далеких сімдесятих років і до сьогодення. Тут розказані та, головне, показані технічні особливості консолей, їх історія на жорстокому відеоігровому ринку та купа цікавих фактів та деталей. Я обожнюю тему ретро-ігор і витратив на неї безкінечні години свого життя, всмоктуючи інформацію. І тим не менш, ця книга відкрила мені очі на купу цікавих систем, про які я навіть ніколи не чув. Також я обожнюю якісні книги, тим паче про іграшки, і ця у мене займає особливе місце на полиці. Ще пак, Ви розмір її бачили? Посиланнячко на ці півтора кілограми чудового подарунку для будь-якого гіка чи просто геймера знайдете у описі. Саме олдскульні відеоігри та відеоігрові системи надихали розробників з майбутньої Yacht Club Games, коли на зустрічах поза роботою вони обговорювали різні ідеї для їх аморфної гри мрії, яка вже точно була платформером і точно була піксельною у стилістиці N E S. Бо, по-перше, це ностальгічно, а по-друге, зі спрощеною два D графікою можна сконцентруватись на геймплеї. В ресторанчику на черговому з таких обговорень і народився наш лопатний лицар. Буквально, вони в першу чергу сконцентрувались на головному персонажі та його механіці, бо він мав бути нічим іншим, як новим Маріо. Простий, зрозумілий та запам'ятовуючийся, з дизайном, який зможе і дитина намалювати, і щоб на футболках круто дивився, і на чашках, і в іграшках, фігурках. Коротше, амбіцій у чуваків було багато. Основна механіка для такого має бути одна, як у Маріо стрибок з кулачком вверх. Тут це був удар вниз, такий собі пого-стік. Її вони запозичили у Zelda Adventure of Link, яку прийнято рахувати парашною, але, схоже, розробникам Shovel Knight вона дуже подобалась, бо у фінальній грі з неї були запозичені і інші штукенції. Після цього хтось запропонував, щоб герой стрибав на лопаті, а ще хтось вкинув хіхі-хахашку, що це має бути лицар у тяжких обладунках. Як не дивно, але з цього жарту образ вималювався, і це було саме те, чого вони шукали. Ще визначились з іменем Shovel Knight, плюс ще гру в честь нього назвати, і бренд готовий. От чим він гірше за того водопровідника з вісімдесятих. Фантазія розігралась. Вони вже визначились з тим, що хочуть робити гру у дусі N E S. Прям таку, ніби ти зможеш запустити її з картриджа зі слоником. Тож і натхнення їх пішло з ностальгічних згадок. Вище згадані міста з Зельди два, карта з рівнями, як в Маріо три, обов'язково боси, лопатному лицарю доведеться подолати інших вісім лицарів, і щоб у кожного своя тематична локація та здібності, прямо як в Мегамені. І от основна ідея готова. І з нею вони намагались вмовити WayForward на власну розробку, але у компанії була інша ціль – дешеві ігри під замовлення і швидко, ніяких ризикових ідей тут не потрібно. Тож все закінчилось тим, що вони позвільнялись. На початку дві тисячі тринадцятого року вони буквально стрибнули у невідомість, без грошей, зате з уявленням про те, якою ж класною буде їх гра мрії, але на уявленню далеко не поїдеш. Тож до березня дві тисячі тринадцятого року вони поралися над демкою для кікстартеру. І знаєте, якщо так подумати, гра, яка ставить все на ностальгію, це ж ідеальний проект для кікстартеру. Люди залюбки дадуть грошей на щось, з чим вони вже знайомі. Але тут це не те, щоб спрацювало. Кікстартер запустився чотирнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року, і за перший тиждень їм вдалося назбирати лише сорок з запрошених сімдесяти п'яти тисяч доларів. Та й насправді на гру мрії їм потрібно було більше, бо гроші то час. Час життя у пиздець дорогому Лос-Анджелесі, де Yacht Club Games пощастило базуватись. Вони прийняли від Відчайдушне рішення побувати зі своїм лицарем на PAX East. Та підготувались дуже сумлінно, відшліфували демо з рівнем короля лицаря, розпечатали флаєрів і так далі. На стенді їх чекав успіх. Люди заговорили про інтерпретацію N E S класики на новий лад не тільки на виставці, але й в інтернеті. Розголос відбувся, демка пішла по ютуберам та стрімерам, і фінансування поперло. До кінця краудфандингу було зібрано трохи більше трьохсот тисяч баксів, але з комісіями та податками, дай Боже, щоб там двісті п'ятдесят залишилось. В таких умовах гру потрібно було закінчити менш ніж за рік, до березня дві тисячі чотирнадцятого року. Тож вони кранчили. Пиздово кранчили, а через те, що у них в компанії всі були типу рівні, сам процес теж йшов шкереберть. Постійні суперечки, як зробити краще, що додати, і поки всі не прийдуть до єдиного рішення, фіча не додавалась. Це тільки додало до вагону праці ще ніхуйовий такий візок допрацьовок. Тож, не дивлячись на те, що вони пахали по чорному, до запланованої дати релізу вони не встигли. Гра вийшла тільки двадцять шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року, після чотирьох місяців доробіток без зарплатні. То що ж вони там настраждали? Яка гра в них вийшла? Скажу відразу, у мене немає цілі зробити прямо таки глибокий огляд цієї гецелки. Для моєї розповіді вам потрібен лише контекст, а він вже й так, я думаю, потрохи складається з розповіді про розробку та футажів. Від Shovel Knight відразу віє тими самими веселими іграшками на приставці з джойстиками. Це вам не те, що оці ваші новомодні консолі з геймпадами. Якщо коротко, маємо набір рівнів, які маємо пройти, та босів, яких маємо перемогти. Використовуємо свою улюблену лопатку, з якої розробники змогли витягнути на диво багато різноманіття, особливо з механіки погостіка. На рівнях знаходимо колектиблси та скарби, за які потім можемо прокачуватись та здобувати допоміжні предмети. До речі, пані та панове, увага, риболовля! Як ми знаємо, якщо у грі є риболовля, ця гра як мінімум пиздата. І так то воно і є. Гра класна та весела майже у всьому, починаючи від левел дизайну, який завжди знаходить, як підсунути тобі щось нове, так і закінчуючи ворогами, які зроблені так, щоб максимально приємно вбиватись об твою лопатку. Платформинг прикольний та вигадливий, особливо у доповненнях, який псує хіба тільки механіка смерті а-ля Dark Souls, настобридша мені зараз, але ще свіжа тоді, у чотирнадцятому році. У розробників вийшло зробити дійсно якісну гру, але що головніше, їм вдалося зробити якісну гру, яка косплеїть ретро. І знов до наших бутербродів. Ну що цікавого може бути в ностальгії чавилці? І справді, особливо я вже давно підзаїбався від іграшок, що косять під ретруху, будь це візуал чи сам геймплей. І колись я навіть думав, типу, той во, може, як хочеш пограти в щось олдскульне, то йди накочуй емулятор та шпиляйся у свої шедевральні фекаліти восьмибітні скільки влізе. Але Shovel Knight мені сподобався, і дуже сильно. Як на мене, це найправильніша та найякісніша зроблена гра у такій ретро-тематиці. То що ж вона робить правильно?
Але, як на мене, тут правильніше буде поставити запитання, що вона не робить. Якщо ви постарше Nintendo D S, то може у вас навіть була стара консолька типу Денді чи Sega. Особисто в мене вони були, коли всі вже в P S три шпилялись. Така доля. І якими ж ігри звідти згадуються захоплюючими, епічними, різноманітними, який вони мали шикарний геймплей, і жодні обмеження заліза чи устоїв геймдизайну тому не заважали. Тільки от вони заважали. Ми просто не пам'ятаємо негативчику, мозок залишив тільки приємні емоції і все, сиди довольний, ностальгуй. А насправді, якщо ми подивимось навіть на крутезну гру часів NES з перспективи сучасного гравця, в очі відразу кинуться всі гострі кути. І головна приколюха Shovel Knight в тому, що він приносить тобі experience олдових геймерств без них і з купою покращень. От, наприклад, всі кажуть, що старі ігри були хардкорні, що пизда. Так то воно так, але чому? По-перше, ви не задумувались, що насправді більшість іконічних ігор тих часів проходяться буквально за годинку, а то й менше. Просто через те, що ми в них багато помирали і були змушені починати рівні з самого початку, а інколи й цілу гру, ми проходили їх тижнями. А багато помирали ми не тільки тому, що це такий дизайн, і вісімдесятих всі хотіли потрапити у заголовки Kotaku як Dark Souls від світу Маріо, а тому, що часто там був кривий level та геймдизайн, принципи яких ще не були відпрацьовані, і за помилки тебе було прийнято не карати, а відразу в сраку їбати. Зараз з цим покраще. Ігри загалом навчились робити складними цікаво. Не будемо впадати в крайнощі, як з якимись гірзами. Ух, ну це, це занадто хардкорний приклад. Але от в нас є в кінці кінців, пробач мене Боже, Dark Souls, який зі складністю працювати вміє. Плюс ще технічний стан ігор, який, будемо чесні, часто був пиздовий. В нас тут цілий А В Г Н на цьому кар'єру побудував. І, до речі, про технічні обмеження. Зацініть пиздату музяку з Мегамена. Ігри на NES, особливо старі, мали ділити обмежені канали для звуків та музичних доріжок між собою, через що музяку часто піджирали писки в меню чи банально стрибки. Само собою, це не є складовою нашого ностальгічного досвіду, тому в Shovel Knight цього рудименту немає, і так само з іншими неприємними чи нецікавими елементами. До речі, ще пару слів про музику. Таких проблем немає і у Famicom, японського оригіналу NES, де використовувався музичний чіп краще, через що музика була яскравіше і канал не піджирався.
Саме під можливості цього заліза намагається мімікрувати музяка в Shovel Knight. Її навіть писали у програмі для написання музики під залізо Фамікому. З новинок лише проста постобробка. Повертаючись до теми, секрет кайфовості та ностальгічності Shovel Knight саме в тому, що він не просто дає нам реальний досвід від відеоігор тих часів, боже упаси. Він бере той досвід, який нам запам'ятався, самий сік, і заправляє можливостями сучасних систем та накопиченнями сучасного геймдизайну. При цьому викидуючи все лайно та непотріб як у геймдизайні, так і в технічній частині. Він сприймається як логічне продовження епохи два де ігор, якими вони були наприкінці попереднього століття, на перетині восьми та шістнадцяти біт, зберігши загальний дух та ті елементи, які ми полюбили у старих іграх, те, що досі працює. До прикладу, кількість та розмір спрайтів тепер не обмежена як колись, завдяки чому геймплею не потрібно поступатись кривизні заліза, все може розроблятись так, як того бажають автори, а вони, в свою чергу, не дивлячись на розв'язані руки, все ж оглядаються на ті обмеження, але лише для того, щоб тримати картинку чистою та простою для розуміння та витримати баланс, як в старі часи. І це не сприймається якось натягнуто чи пусто для сучасного гравця, бо співвідношення екрану розтягнули до шістнадцяти на дев'ять. Більша кількість кольорів також відчувається, але все ж стилістично не відходить від канонів, тому що розробники все ще використовують палітру NES з лише малою кількістю додаткових кольорів. На спрайтах більше деталей, і самі вони можуть бути більшими, анімації красивіше та плавніше, але все ще чіткі та різкі. Тепер у гри є повноцінний паралакс, а ще, і це теж важливо, в грі одного тексту певне стільки, скільки б не вмістилось у картридж Nintendo. Типу, тут всі розмовляють. Ми можемо згадувати неймовірно харизматичних Соніків, Мегаменів, Маріо, прикольні персонажі, але по суті в грі ми від них отримували характеризацію лише дизайном та анімаціями, а весь їх персонаж був у побічних матеріалах. А тут у грі в рандомного лицаря Shovel Knight вже персонажу буде більше, ніж у Маріо. А щодо того, як Shovel Knight бере елементи зі старих ігор, то тут він теж не старається бути схожим на щось єдине та конкретне і повторювати за умовним Мегаменом, а бере купу різних джерел натхнення та міксує це все зі свіжими ідеями та наробітками сучасного геймдизайну, завдяки чому і утворюється цей шарм Shovel Knight, ностальгічний, але свіжий. Ще для динозаврів грають на ностальгії, а для когось типу мене просто є цікавими купа референсів до історії індустрії, дрібнички, посилання, типу, от, наприклад, спосіб відмальовки появи та зникнення катсцен. Картинки не просто затухають, а натомість повністю міняють палітру кольорів декілька разів, як на старих компах. Так само і метод переходів звідти ж, затемнення екрану смугами. До речі, цей перехід виглядає прикольно на П К, Як референс, але набагато крутіше виглядає на моїй три D S, де на відміну від компів він не плавний, а дійсно по смугам, піксель за пікселем. Це теж додає достовірності, як на мене, круто. А взагалі, поміж іншим, коротко хочу підмітити, що версію на три D S я взагалі вважаю найкращою версією Shovel Knight в принципі. Так, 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 на оцій дрочці з дивним форм-фактором, старим залізом і проклятою міткою Nintendo, за яку в наших мегабазованих геймер-ком'юніті готові вбивати, грати в Shovel Knight просто охуєнно. По-перше, роздільна здатність екрану на сто відсотків співпадає з резолюшеном самої гри, через що пікселі настільки чіткі, наскільки це може бути. Все працює так, ніби гру ексклюзивно під три D S і робили. Ще тут на нижньому сенсорному екрані відбувається справжня магія. По-перше, тут можна перемикати предмети без паузи, і це неймовірно зручно, ви собі не уявляєте. А ще на мапі світу тут відображаються прикольні арти головних героїв. Ну крутяк же ж, милота. Та й у цілому, Shovel Knight дуже йде handheld, рівні десь по п'ятнадцять-двадцять хвилин, якраз у транспорті проїхатись. Грається зручно. Ще тут є додатковий контент, зав'язаний на Amiibo, але грошей я на таке не маю, тому не покажу. Можу лише сказати, що і у Sony та Xbox теж є свої приколи. Наприклад, ексклюзивні маленькі рівні. Але я все ж рекомендую, якщо у вас є три D S, обов'язково заграти на ній. Це дуже аутентичний досвід. Ось таку гру ми отримали – ідеальну, непаразитарну ностальгію чавилку. Але на цьому все не закінчилось ні для нас, ні для Yacht Club Games. В день релізу розробники були вигорівшими, зайобаними і без копійки в кишені. Але вже через місяць гра продалась на сто вісімдесят тисяч копій, а за весь час приблизно три мільйони напродавали. Звичайно, це не так вражає на фоні двадцятимільйонної Stardew Valley та сорокап'ятимільйонної Террарії. Ого, їбать. Але для маленької інді-студії, де немає і десятка чоловік, це був неймовірний успіх. Але окрім приємностей, за розробниками тягнулась й купа негативу. Безкінечні кранчі не пройшли безслідно, повне емоціональне та фізичне вигорання та виснаження, хандра, так ще й цей злоїбучий синдром самозванця після успіху та інші дурниці. Дурниці дурницями, але я прекрасно розумію ці емоції, сам з таким стикався. Але чуваки у нас виявились сильні, взяли яйця в кулак і попердолили їбашити далі, тому що попереду виконання кікстартерських голів. А окрім усіляких дрібниць, це ще були три кампанії за босів. Спочатку це мало бути нічим іншим, як просто рескінами та ребалансами під здібності нових персонажів з незначними відмінностями. Але в кінці кінців це переросло в прямо таки окремі ігри всередині існуючої гри. Так більше того, це все вони робили безкоштовно. Першим був Plague of Shadows, кампанія за чумного лицаря. Її розробка на фоні неочікувано більшого масштабу, ніж планувалось, та загального стану команди, вилилась у ще один кранч. Зате випустили вони її всього через рік. Сильно заглублюватись у суть не буду. Скажу лише, що якщо оригінальний Shovel Knight був типічною героїчною історією, тут у нас вже очікувала інша перспектива та романтика. Щодо геймплею, то тут замість ближнього бою в нас Бомби, які можна досить глибоко кастомізувати, а також на яких можна стрибати. І насправді саме пересування, управління персонажем мені тут не дуже сподобалось. У порівнянні з Лопатнюком чумний наш відчувається пиздець дерев'яно. Я, якщо чесно, навіть не допройшов цю історію до кінця. І дуже жаль, бо у всьому іншому це чудова частина з купою прикольних деталей. І те, як нас не пускають в села, і романтична лінія, і так далі. Але все ж це найслабше доповнення з усіх. Далі більше. Після цього доповнення йшла черга за Spectre of Torment, і тут розробники вже зрозуміли, що підписались по суті на розробку майже що повноцінних ігор. І робити їх знову заганяючись у кранчі був не варік, тож тут вони схаменулись, дали собі подихати, і це доповнення вийшло вже аж через два роки, і час вони прогаяли не дарма. Spectre of Torment — це вже похмурий take на світ Shovel Knight, серйозний, драматичний пресіквел. Він крутий як яйця. Твій персонаж цього разу набагато мобільніший, ніж Лопатнюк, і тим паче мобільніше, ніж Чумний, особливо з цими ривками. А ще цього разу локації перероблені набагато сильніше. От що що, а це вже точно відчувалось як нова гра. І от остання додаткова компанія King of Cards про лицаря короля. Ось це доповнення вже зайняло у розробників більш ніж два з половиною роки, і не просто так. Окрім того, що ми отримали найкомплексніший moveset і відповідно повністю під чисту перероблені всі локації, навіть структуру рівнів та світу перелопатили, зробивши World Map більшим, але самі рівні меншим, завдяки чому гра відчувається ну дуже різноманітною. Так тут ще й до цього всього є ціла окрема карткова міні-гра. Не те, щоб я зафанатів від неї, зовсім ні, вона мені взагалі зі скрипом далась, але це дуже цікавий і неочікуваний поворот. Та й сюжет про мамкиного королька-дурачка з окремою кнопкою під поплакати, який вирішив виграти картковий турнір, щоб стати справжнім королем карт, ну дуже веселий. Як на мене, в цілому вся ця частина тупо найвеселіша з усіх. Взагалі доповнення, звичайно, трохи відійшли від оригінальної задумки дотримуватись несовських принципів ігробудування, але цим вони змогли піти ще далі у ідеї просування насліддя ретро-ігор у нову пору. Та й тупо додали глибини всій франшизі, яка і після цього продовжує рости. Файтинг, режим на кшталт Super Smash Bros, Shovel Knight Pocket Dungeon, пазл рогалик, а от на днях ще виходить Shovel Knight Dig. Ого, бляха-муха. Думаю, по цій фразі ви викупаєте, наскільки довго я рожав цей відос. Shovel Knight Dig вже давно вийшов, і я навіть загрався в нього хорошенько. Це повноцінний рогалик, дуже красивий, з купою механік, рандомом і так далі. Але, скажімо так, він досить неоднозначний. Тут швиденько я про нього розказати не встигну, але на повноцінний великий відос він не тягне, тож ексклюзивне відео про Shovel Knight Dig я публікую на Патреон. Прямо зараз ви вже можете глянути його з відповідним рівнем підписки. Дякую за підтримку і повертаємось до основної теми.
Франшиза розростається, круто ж. І при цьому сам наш лицар Лопатович став козиряти появами у інших іграх, і всюди він вписувався як свій. Ну а як же ж інакше, якщо весь Shovel Knight починався з ідеї зробити з Shovel Knight свого Маріо, повноцінний бренд у персонажі. І хоча сама гра не стала таким вже й проривним хітом, враховуючи продажі, всі зацікавлені у інді-іграх геймери точно про нього знають. Ну ви тільки гляньте, він навіть у Смеші є. Ба більше, велика та страшна Nintendo навіть зробила першу в історії Амібо не по своїй франшизі, і це був саме наш лопатний лицар. А якщо вже сама Nintendo зацікавилась новим Маріо, яким його бачили розробники, то це вже про щось та й говорить. У розробників вийшло не тільки доставити гру, яка перевершила всі очікування, а ще й здійснити свою мрію і назавжди вписати свого персонажа у відеоігрову індустрію. Сподіваюсь, і ви не полінитесь допомогти моєму каналу вписатись у індустрію українського Ютубу. Думаю, натяк зрозумілий. А також не забувайте і про мій Патреон, де вас вже чекає ексклюзивне відео про Shovel Knight Dig та інші плюшки. Приєднуйтесь до цих чудових патрончуків, яких ви бачите на екрані. На добраніч та мирної вам ночі.